Котилася торба з високого горба. У торбі намисто, перлини іскристі. У кожній перлині боги та богині, озера прозорі, галактики, зорі, комети, планети, есеї, сонети, долини і гори, краса і потвори, річки та пороги, рокадні дороги, відвага і зради, чесноти і вади, скарби, таємниці, хліби, паляниці. Скотившись із горба, порвалася торба, у поле імлисте упало намисто. На дріб, на частини розбились перлини, котились, летіли і нишком осіли на тиху розмову, на край цього слова. Ти йшла і збирала ті перли, що впали, в болото і глину, у трави полину, на древні кургани, моря, океани, на спомин потопу, на днище окопу. Зазубрені скельце роздертого серця, пекельного літа, кривавого світу, зв'язала в намисто. Розкішне, барвисте, безмежне, як небо, наділа на себе.